Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Друзі, доброго дня всім! Запрошуємо вас на пряму трансляцію матчу одинадцятого туру першої ліги. Лівий берег приймає у себе Ворсклу, і це насправді той матч, який не можна пропустити в одинадцятому турі. Команди, які грали між собою в минулому сезоні української прем'єр-ліги, зараз в першій лізі проходять, як то кажуть, очищення, перевірку. Ігор Садковський, головний арбітр матчу, дає стартовий свисток. Ворскла приїхала в гості до лівого берега, одинадцятий тур. І давайте дивитися, що з цього матчу вийде. Гру для вас коментує Сергій Лук'яненко. Відразу полтавці завантажать м'яч вперед. Дві зміни в основі в центрі поля порівняно з матчем проти Поділля, виграним в минулому турі, оскільки Косовський, який тоді відіграв один тайм, зараз лівий берег в атаці, відбирає м'яч, пробиває по воротах Вендел, однак рефері фіксує порушення правил. Не вдалося чисто відборі зіграти Дієго Енріке. Не дивно, що Ворскла м'ячем заволодіває. Байдал. Навіс від нього до штрафного майданчика. Удар головою. Класний удар в кут. Направляв м'яч Владислав Семотюк, але Жмурко рятує команду. Головний тренер лівого берега Олександр Рябоконь. Знову ж про важливість цього матчу для нього. У Байдала один забитий м'яч в цьому сезоні. Гравець з класним поставленим ударом і з подачею хорошою, як ми вже бачили сьогодні.
Криворучко на Дієго. Криворучко переводить на протилежний фланг. Гарно зорієнтувався. Воробчак. Подача від нього. І не вдається пробити навіть адекватно по воротах. Вдається в цей м'яч зіграти Шастало, однак удару чіткого, акцентованого ми не побачили. Фактично вже з меж воротарського майданчика цього удару намагався сьомий номер лівого берега завдати. Пішов навіс. Сідний скидає і м'яч в руках у Лавути. Відкривається далі. Байдал повертає м'яч на нього, а з прийомом не склалось. Стільки сили витратив Буренко і все це на нівець звів Жмурко! Ось це так нерви у цього хлопця. Ми це бачили знову ж під час серії пенальті проти Кудрівки, що там нерви не те, що сталеві, титанові вони. Зрозуміло, що тоді, коли Ворскла спокійно, досить компактно розташовується в захисті, то не так легко цей захист обійти, проникнути скрізь нього. Ну і здебільшого діагоналі на фланги – це те, що намагається лівий берег використовувати. Скидання на Вендела, удар від нього. Як спроба непогано. Однак особливої радості цей удар Венделу не приносить. Сідний на Дієго. Дієго в один дотик, погана передача від нього. Пріхна. І Вендел налітає на капітана Ворскла, а він уже завалювався на газон. Вендел прибирає суперника, віддає передачу праворуч, Воробчак пропускає. Соколов. Подачу виконує, удар по воротах. Так довго м'яч летів до Вендела. Мені здається, він вже прорахував, як хоче відстрибнути, як хоче по м'ячу пробити, як святкувати буде, але удар не вдається йому з тією силою, яка потрібна, щоб Лавуту пробити. Не віддає м'яч супернику. Соколов низом в центральну зону, Криворучко на Дієго, Дієго на Криворучко повертає. Проти нього Пріхна, Криворучко прострілює, Лавута, забирає м'яч до рук. А ось спробували через центр зайти. Так, з флангу починалося, але потім Криворучко та Дієго проникли до чужого штрафного. Все ж не з флангу. Ну і Байдал з Войцеховським флангами помінялись. Зараз Байдал ліворуч, Войцеховський праворуч. Дієго п'ятою, Вендел в штрафному майданчику залишає на Дієго, удар по воротах Лавута! Щастить йому дещо, що м'яч прилітає прямісінько в нього. Гарна комбінація лівого берега завершується насправді посереднім ударом. Мусив виконувати Дієго краще, він сам це прекрасно розуміє. Вкидання на нього. Але поки повторі дивимося, як залишає Вендел і Дієго Енріке в один дотик б'є.
Сідний на Банаду, Семотюк йому на п'яте наступає. Дієго на Шастала, Шершин на перехопленні. Однак атака все одно розвивається лівим флангом лівого берега. Шастал до штрафного і заробляє він на свої порушення правил. Чібуезе фолить. Рефері дуже впевнено вказує на позначку. Ігор Садковський, мені здається, за епізодом встигав. Чітко він бачив, як Шастал до штрафного ходить і як Чібуезе проти нього порушує правила. Бере відразу Вендел м'яч до рук, а ми давайте дивитися будемо, як Шастал проштовхує м'яч вперед, а Чібуезе його, певно, ззаду зачепив. Сідний проти Кирила Лавути. Сідний пробиває, Лавута стрибає в той самий кут, в який б'є бразильський легіонер лівого берега. Але Сідний класно виконує в куточок, ще й сильно. І Кирило Лавута потягнути його удар не зміг. тридцять восьма хвилина, один нуль на користь лівого берега. Господарі виходять вперед, господарі забивають у першому таймі. Ще раз, останні їхні чотири голи були після сімдесят п'ятої хвилини. Сьогодні команда Олександра Рябоконя відзначається значно раніше. Немає положення поза грою Криворучка. Проти нього Чібуезе. Криворучко прострілює, Вендел в стійку влучає! Це був гольовий шанс. Це була чудова передача на Криворучка. І Криворучко без е, того, щоб витрачати зайвий час. В один дотик покотив на Вендела. А Вендел забити не зміг. Ворскла вже в атаці. Дворовенко. На Войцеховського повернув. Войцеховський на Червака. Він в штрафному падає, підводиться. Червак пробиває навіть по воротах. Жмурко на кутовий. Точніше, вперед. Закидання на Вендела. Вендел перекидає голкіпера. Забиває м'яч у ворота, але положення поза грою зафіксоване в нього. Класний пас Дмитро Шастал виконує. І хочеться на повторі подивитися. Вендел так заховався за спиною Чібуезе. Дійсно в офсайді. І в наскільки глибокому офсайді. Чи хоча б близьким він був до того, аби цей гол був е, зарахованим, легітимним, законним. Микита Татарков, автор двох голів в складі Ворскла, зокрема у ворота Вікторії в чемпіонаті крутезний забитий м'яч йому вдався. Однак там була зафіксована нічия. Той гол перемоги не приніс ось. Єдиний гол Ворскла за останні три матчі, включно з сьогоднішнім вже за чотири. Зі штрафного удар по воротах прямий. Не точно. Влучити не вдалося Дмитруку. Татаркова п'ятою віддає передачу. Караблін входить до штрафного майданчика, проти нього Шастал. Караблін виконує пас. Дворовенко. Доходить до нього м'яч, але неподалік бокової лінії. Дворовенко на Андрущенка. Той до центру зміщується, пробиває в ближній кут, не влучає в нього. А не влучає чому? Бо рикошет був.
Ворскла заволодіває м'ячем на фланзі. Андрющенко в штрафний входить. Суперника одного прибрав, іншого прибрав. Але прибрав неповноцінно. Андрущенко навішує. Скидання. На Тараса Дмитрука вийшло. Дмитрук. Подача від нього і забирає м'яч до рук Жмурко. Рефері показує, що пенальті не буде. Епізод е- цікавий. Епізод, який необхідно переглядати. Епізод, внаслідок якого продовжує залишатися на газоні гравець лівого берега. Ну і Чудомере вийшов з лавки, зокрема, задля того, щоб ось ці свої габарити додати в атаці команди. Прочавлює він Соколова і Соколову дістається. Але Жмурко. Болівальники лівого берега нервують трохи, судячи з цих емоцій. Немає впевненості в тому, що результат буде. Жмурко стінку виставляє. Четверо футболістів у стінці. Кораблін. Ні. Дмитрук. Ні. Чідомере. Так, Чідомере і Жмурко. М'яч відразу до рук не забирає. То в стійку стукнувся і назад в руки Жмурку прилетів. Ну, ви бачили його реакцію. Таку усмішку, що відлягло йому від серця. Чідомере пробив. М'яч від газону відскочив. Розвертається Буренко. Залишається з м'ячем. Буренко б'є. Рикошет і Жмурко забирає м'яч до рук. М'яч, який у ворота все одно не йшов. Сімон Галоян. Високо підіймає м'яч. Скидання і, можливо, м'яч навіть у ворота йшов Лавута. Вирішив не перевіряти. Сідний. На Бонцу. Він далі за спину собі. Боротьба в центрі поля. Сідний. Виграє її. Гунічев пустий м'яч донизу. Бонцу. І праворуч широко Галоян розташовується. І чекає тільки, щоб м'яч до нього дійшов. Бо Дворовенка вже немає, ніхто проти нього не захищається. Гунічев віддає передачу саме туди. Галоян, підтримка і Криворучка. Галоян б'є сам, рикошет, м'яч у воротах! два нуль! На дев'яносто плюс першій хвилині. Лівий берег закриває цей матч, знімає всі питання. Сімон Галоян відзначається дебютним забитим м'ячем у цьому сезоні. І це загалом. Це загалом. Ну і для Сімона Галояна це перший гол в кампанії першої ліги. Без лівого захисника залишилася Ворскла, зняв його Валерій Куценко, аби випустити додаткового нападника. І ця зона була повністю порожньою. Ігор Садковський дає фінальний свисток. Лівий берег здобуває перемогу з рахунком два нуль. Друзі, я вам дякую за увагу. Дякую, що дивилися цей матч в нашій компанії. Його для вас коментував Сергій Лук'яненко. Кожного з вас обіймаю і кожному з вас бажаю гарного дня. До побачення!
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.